Друзі, бажаю здоров'я! Сьогодні поговоримо про підсадку маток навесні. Справа в тому, що під час весняної ревізії виявилося, що не перезимували декілька маток на моїй пасіці. Як я і розказував під час минулого відео, посилання на яке можна знайти в опису, маток я підсаджую із слабких сімей. Незважаючи на те, що навесні бджоли маток приймають добре, втрата матки може мені коштувати однієї робочої одиниці. Тому я не ризикую та підсаджую маток під ковпачок. Разом з маткою я переношу всіх бджіл із слабкого вулика. Бджоли наб'ються, бо попередньо я надав їм одинакового запаху шляхом встановлення смужок від кліща вароа, які пропитані ароматичною олією. Назад вони теж не повертаються, бо в цей час холодно та льотна активність мінімальна. Матка в новому вулику чекає одну добу. Надалі я виймаю рамку із маткою, дивлюся, як відносяться до неї бджоли. Далі випускаю та дивлюся, як вона пішла. Якщо бджоли відносяться до неї без агресії, ставлю рамку з маткою до вулика. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, як в цей час підсаджуєте матки на ваших пасіках. Чи взагалі не підсаджуєте, чи просто об'єднуєте з порядстоячим вуликом. Дякую вам за перегляд.